Ми намагаємося досягти миру з Росією та Україною.
We're, uh, we're moving along. We're trying to get a peace with Russia, Ukraine, and we're working very hard on it.
Ми над цим старанно працюємо.
It's uh, a war that should have never started.
Це війна, яка ніколи не повинна була початися.
Ви очікуєте, що Володимир Зеленський буде залучений до цих переговорів? Якою буде його роль?
Він буде залучений?
He will be involved.
Так.
Як щодо ваших розмов з Путіним, чого, на вашу думку, він хоче врешті-решт від України?
I think he wants to stop fighting.
Я бачу, що Путін хоче зупинити бойові дії в Україні.
I see that. Uh, we spoke long and hard.
Я бачу це. Ми говорили довго і наполегливо.
Uh, Steve Witkoff was with him for a very extended period, like about three hours.
Стів Віткофф був з ним протягом дуже тривалого часу, близько трьох годин.
I think he wants to stop fighting.
Я думаю, він хоче припинити боротьбу.
They have a big, powerful machine.
У них велика потужна машина, ви це розумієте.
You understand that. And uh, they defeated Hitler, and they defeated uh, Napoleon.
І вони перемогли Гітлера, і вони перемогли Наполеона. Ви знаєте, як довго вони воювали.
You know, they've been fighting a long time. They've done it before.
Вони робили це і раніше. Але я думаю, що він зрозумів. Я думаю, що він хотів би припинити бойові дії.
And uh, but I think he'd like to. I think he would like to stop fighting, because if he's gonna go on, that would have been a big problem for us, and that would have caused me a big problem.
Тому що якщо він збирається продовжувати, це було б великою проблемою для нас. Це створило б величезну проблему, тому просто не можна цього допустити.
You just can't let that happen. Uh, I think he wants to uh, end it, and they want to end it fast.
Я думаю, він хоче покінчити з цим. Вони хочуть покінчити з цим чим швидше. Вони обидва, і Зеленський теж хоче припинити це.
Both of them. And Zelensky wants to end it too.
Ні, дату зустрічі ще не встановлено.
No, there's no time set, but it could be very soon.
Але це може бути дуже скоро. Я маю на увазі, що це слід було зробити одразу після того, як все це почалося,
I mean, this should have been done four years ago, three years ago, before it started, but it should have been done immediately after it started, as opposed to now, three years later.
а не аж через три роки.
Thank you very much. Thank you.